Доброго дня, шановні колеги. Я дуже вдячний за те, що ви мене запросили і даєте слово. Я взагалі минулого року доповідав у вас, і було дуже цікаво а, і слухати, і, власне, доповідати ой, історію а, саме про а, гуманітарних дослідників, які мені трапились по дорозі. Взагалі я цікавлюся більше про проблемами взаємодії Р Н К і білків, а, а також, власне, в історичному плані долями біологів, фізіологів, зоологів, переважно українських. А, але от не, не хочу дуже поділитися такою частиною своїх досліджень, досліджуючи біографію Бориса Балінського, українського і південноафриканського біолога. Працюю з його спогадами, і, відповідно, тут є і по гуманітаристиці дуже багато різних людей, різних біографічних даних, які можуть бути цікаві, я думаю, більш широкому колу дослідників, ну і взагалі читачів, хто цікавиться історією двадцятих-тридцятих років. Ну, от, власне, хто такий Борис Балінський? Це дослідник біології, експериментальної біології, він ембріолог, він досліджував, як клітини з однієї заплідненої яйцеклітини, однакові клітини утворюються, а потім дають початок різним нашим тканинам і органам. Це велика загадка, яка і, і, і досі остаточно не розгадана. Ну, да, він, він став знаменитим ще на, на, на всю Європу професійно, звичайно. А ще в студентські роки, коли от зробив такий експеримент, пересадивши зачаток вуха тритона на бік зародка, і замість третього вуха виросла п'ята нога. І оця така п'ята нога стала його а, талісманом. Він написав один з, ну, напевно, на той час найзнаменитіший підручник з ембріології у світі, але ем, оскільки він емігрував з України з німцями в сорок третьому році, то, звичайно, ані на російську, ані на українську мову цей підручник не був перекладений, хоча багатьма, здається, сім мов він був перекладений, використовувався в університетах по всьому світу, ну, але вже коли стала, з'явилася можливість його перекласти, звичайно, він застарів, як часто застарівають е, такі е, біологічні підручники. Ну і прожив він, ви бачите, все, е, практично все в минуле століття.
І е, у сімдесяті-вісімдесяті роки, вже перебуваючи в Південно-Африканській Республіці, вийшовши на пенсію, він описав своє життя в Києві і в Європі до сорок дев'ятого року, до переїзду в Африці, ну а для України, да, то до сорок третього року. Я працюю з цими спогадами, в принципі, вони є доступними онлайн, вони зберігаються, машинопис зберігається в онлайн-архіві Іллінойського університету, його легко знайти в Вікіпедії, в статті є посилання, але його родина видала їх і таким паперовим виданням, ну і зараз ми намагаємося зробити переклад і його видати. Що, що, що тут цікаво? Тут згадано понад двісті осіб, ну, частина, звичайно, це такі невідомі нікому і, можливо, нікому не цікаві люди з його, власне, місцевого родинного оточення, але це і багато людей, які пов'язані, власне, з історією Києва, з інтелектуальним середовищем, з історією Академії наук. Отже, да, про декого я вам так зараз так коротенько згадаю. Ну, головне, що він пише про свого батька, а батько його Іван Балінський, Іван Мартинович Балінський, він був істориком, він був членом комісії для вивчування історії західного руського та українського права, викладачем. Його доля склалася не дуже вдало через те, що, ну, його кар'єра розвивалася повільно, він так і не став професором, хоча за свідоцтвом Миколи Василенка і Карачківського, оцих двох некрологах, досить детально розписуючи його біографію, казав, ну просто не пощастило. Так сталося, що науковий керівник помер, потім з іншим керівником були конфлікти, потім революція, війна, голод, двоє синів, один з яких дуже хворий. Ну, тобто, відповідно, доводилось багато працювати, і, відповідно, великих успіхів він не, не, не досяг, хоча декілька праць, здається, там чотири чи п'ять праць було опубліковано наукових. Е, е, Балінський, звичайно, Борис, його син, показує його з сімейного боку. Да? Він показує його як таку людину творчу, приклад для дитячого журналу, який діти випускали, він написав там кілька статей, одна з яких там про походження одягу, наприклад, а інша про те, така гумористична, як я купив велосипед, а він виявився там поламаний, і які я мав з цим проблеми. Да? Тобто такі от штрихи до портрету. А, дуже любив походи, як виявляється, тобто намагався за першої можливості поїхати кудись або в Кримські гори, або в Кавказ, До революції вдалося побувати в швейцарських Альпах, тобто це, це, це теж такий е, активна людина і фізично активна. Е, ось цитата в моєму перекладі з англійської, що батько любив музику і співи. Е, також майже нічого за межами цих спогадів не, не було відомо про дружину Івана Мартиновича, Єлизавета Балінська, уроджена Радзимовська. Насправді в неї навіть більше наукових праць виявилося вже, зачепившись за це, досліджуючи це, цю тему, більше наукових праць, ніж у її чоловіка, більш відомого історика. Ну, але да, жінок в науці у нас часто забувають, ну, треба якось з цим теж розбиратися. Ну і багато людей, яких знав Борис, це були люди з оточення Івана Мартиновича, тобто теж зв'язки він показує, принаймні, якщо навіть він просто згадує людину, це був друг, це був однокласник, приятель, ну, можна далі вже дійсно досліджувати. Ну, от тут де, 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 дехто з них, найбільше, звичайно, відомий, це Микола Василенко, президент Всеукраїнської академії наук в певний період, відомий правник, політик, діяч, його брат Костянтин також відомий. І ці люди, багато з цих людей якраз були пов'язані з тим, що на квартирі у Івана Балінського, а жив він в колегії Павла Галагана на вулиці Фундуклеївській, потім Леніна, зараз Богдана Хмельницького. І в цій квартирі збиралася одна з, напевно, останніх київських масонських лож. Туди входили якраз і брати Василенки, туди входив викладач біології, якийсь час декан біологічного факультету Микола Воскресенський і Микола Іванченко з бібліотеки, з Народної бібліотеки при ВУАН, і, і, і інші люди. Ну, це серед тих, хто не пов'язаний з цією масонською ложею, а, а далі з справою Київського центру дії, двома навіть справами, по яких забирали людей, які входили в цю ложу в різні періоди. А з непов'язаних людей був, наприклад, музикознавець Дмитро Ревуцький чи стоматолог, директор одонтологічного інституту Костянтин Тарасов, тобто багато різних людей. Ще, ще одна людина з кола Івана, Івана Балінського, це його однокласник по, по колегії Павла Галагана і його однокурсник в Київському університеті Іван Радзимовський. Для Бориса він дядько, бо він брат дружини Івана Мартиновича Балінського. А теж він не займався, скоріш за все, ну, бо так не, не, в літературі він мало згадується, він, скоріш за все, не займався, власне, науковою діяльністю, але він був досить відомим викладачем історії, він читав науково-популярні лекції в народній аудиторії на Бульварно-Кудрявській. Він був, викладав в різних гімназіях, і в деяких джерелах він називається директором шостої гімназії, хоча ну, поки що я ніде не побачив, щоб це підтверджувалося. А, ну і також він був у цій ложі, ну а від, тут так сталося, да, що більш відома якраз його дружина Валентина Радзимовська, професорка фізіології і в певний момент в вісімнадцятому році голова Київської Української ради в Києві, і його син Євген Радзимовський, відомий вже в еміграції професор інженерії в С Ш А. Да, ну і буквально кілька тижнів тому, переглядаючи онлайн-архів Центрального державного архіву громадської організації «Україніки», я побачив одну справу, де згадується ім'я Івана Радзимовського, тобто, можливо, він був і заарештований, тобто, ну, подальша його доля невідома. А ще один і член ложі, і заарештований по другій хвилі в тридцять першому році Київського центру дії, це Микола Іванченко. Минулого року якраз на цій конференції була чудова доповідь з бібліотеки Вернадського, про, яка заторкала певні якби і сімейні справи Миколи Іванченка. Він був другим чоловіком тітки Бориса Балінського і о, приїхав зі своїми дітьми, трошки описується там і характер дітей, і приїзд сестри Іванченка з Самарканда. А, да. Ну і о, тут Балінський згадує о, іншу дату смерті, інше місце смерті Іванченка. Це, це описано, що він в літературі ніби він помер в сорок третьому році в Києві, а Балінський каже, що він помер ще при бомбардуванні Чернігова німцями на, де, де, десь в сорок першому році. Тобто це теж якби така зачіпка, можна дивитися. Це епізод, один епізод з життя Павла Смірнова, ще одного історика, ще приятеля Івана Мартиновича Балінського, ще одного заарештованого за справою Київського центру дії. Дружина дуже переживала, що прийдуть і заберуть бібліотеку. І от Балінський розповідає, що ми пішли з батьком до квартири Смирнова, навантажили на санчата, справа взимку була ем, цю, ці книжки і перетягли до себе додому на Богдана Хмельницького. І, е, да, на, на щастя, Смирнов вижив, да, і забрав ці книжки. Менш відома людина – це Єфрем Берлінер, який теж входив до цієї масонської ложі, досить мало про нього видно в літературі, ну, принаймні, принаймні я мало знайшов, може хтось знає більше. Був, був він сином багатого власника будинків у Києві. Балінський пише, що він вихвалявся, що навіть в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, коли не було нічого, да, не вистачало дрів, опалення, він приймав гарячу ванну кожен день. Да, це, це такий штрих до портрету. Ну і ось одна з його, він, він був ніби книг, книгознавцем теж. Одну з таку книжку про Ватикан можна знайти загадку і в інтернеті. Ну, а він не був заарештований ні в першу хвилю, ні в другу хвилю а, арештів по справі Київського центру дії, але в тридцять шостому році його заарештували вже по якійсь справі бойової організації, і е, в Сандармоху він був розстріляний е, то, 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 то в тій же компанії і медиків, і е, письменників, поетів Зерова, Підмогильного та інших. Тобто, е, така от у людини вийшла історія. Був у Івана Мартиновича Балінського не тільки були друзі, був і ворог Михайло Марковський, причому, що він був якби родич Бориса Балінського з боку Радзимовського. Його мати Михайла Марковського, літературознавця, була тіткою матері Бориса Балінського. Він жив, теж викладав в колегії Павла Галагана, і жив в квартирі вище, коли знов-таки в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році були всі ці проблеми побутові, комунальні системи всі виходили з ладу, Марковський їх весь час затоплювали, бо води то було, то не було, і вимикали, воду вмикали, але крани були відкручені, і в результаті нижню квартиру весь час підтоплювали. Такий епізод теж згадує Борис Балінський. І він каже, що між цим, між двома чоловіками, Михайлом Марковським і Іваном Мартиновичем, весь час була якась, а, якраз була а, велика неприязнь і просто Борис каже, що я не знаю, яка була причина, але весь час Михайло Марковський якісь козні налаштовував чи кляузи писав проти Івана Мартиновича. Можливо, це теж шкодило його кар'єрі. Ну, зокрема, вони обидва подавалися якраз на посаду директора Всенародної бібліотеки, і тоді Балінський знов-таки, Іван Балінський знов-таки програв, хоча от сам Борис згадує, що з сином Марковського, з Юрієм, з гідробіологом, у нього завжди були нормальні такі добрі відносини. Ну і на завершення, щоб не затримувати багато часу, це одна з тем конференції – це музейники. Сам Борис Балінський розповідає родинну історію, що колись там років вісімнадцять до нього підійшов батько Іван Мартинович і спитав, ким ти хочеш, Борис, стати у майбутньому. А той якраз начитався Кіплінга і каже, ну, я хочу бути, значить, цим а, британським колоніальним офіцером. Ну, батько, звичайно, роздратувався, що це за маячня, да? Який ти може бути британський колоніальний офіцер. Потім Борис Балінський сміється в своїх спогадах, що ну, я працював в Південній Африці, яка була формально домініоном Британської імперії, і моя посада була таки official, да, тобто британський чиновник, да, колоніальний, тобто все, все, все зійшлося. А другий раз він, Іван Мартинович, ще раз питав, ну слухай, ну а серйозно, хочу працювати в зоологічному музеї. Ну, каже, тут батько зовсім роздратувався, бо, каже, будеш до кінця життя протирати штанці в музеї діряві і без грошей сидіти. Ну і в кінці свого життя дійсно Борис Балінський став почесним працівником Трансвальського музею. Зараз це Діксонгівський музей у Йоханнесбургу у Південній Африці. І дійсно вже займався ентомологією, розправляв там своїх метеликів і бабок. А в своїх спогадах він описує, власне, інститут зоології і біології був тісно пов'язаний з зоологічним музеєм, нинішня частина Національного науково-природничого музею. І його два директори в різні часи – це ентомолог Володимир Караваєв і е, зоолог-природоохоронець Микола Шарлемань, і дійсно видатні науковці, але всіляко в тридцяті, двадцяті-тридцяті роки піддавалися репресіям. Шарлемань був заарештований і схилений до того, щоб бути агентом О Д П У, а і Балінський пише, що це не здогад, про це все всі знали, що це було цілком очевидно. А Караваєв був вихідцем саме із дворянської родини, багатих землевласників, їздив в Індонезію збирати мурашок, зібрав велетенську колекцію і все життя далі вже її описував, але молоді комсомольці завжди його намагалися травити, значить, як ворога революції, все таке, тобто да, для них життя було складне. А власне ближче до тематики конференції, е, Балінський згадує про Бориса Касяновича Жука, який, ну, я думаю, всім відомий тут мистецтвознавець, я про нього дізнався тільки завдяки спогадам Балінського. Ну і зустрілися вони в, в таборі десь під Познанем, в Польщі, вже евакуюючись німцями з України. Ну і от е, туди забирали співробітників е, німецьких інститутів наукових окупаційних. Балінський був таким співробітником. А, значить, у Бориса Жука була донька Наталія, яка була там теж в інституті зоології, асистенткою, лаборанткою. І завдяки цій доньці виїхала велика родина, їх там було трохи не десять людей Жуків. І, і от він, Балінський, так припускає, обережно припускає, що м- Борис Жук мав дуже цінну колекцію килимів, і, можливо, да, він дав якийсь хабар. Ну, відомо також, що Жук вивез теж значну частину не тільки килимів, а взагалі своєї мистецької колекції. Але ще такий маленький штрих до цих спогадів. Балінський як науковець досить таки описує, ем, описує обережно. Жодних підтверджень цієї підозри я не мав. Тобто я вважав, що так є, але доказів нема, тому, в принципі, як на мене, то для істориків це, це, це цінна якість, вже дискусія тут була сьогодні з приводу того, наскільки можна довіряти спогадам. Ну і е, фактологічні, фактичні деталі, які я перевіряю по, по фактах, особливо біологічної історії, досить точно. Є помилки, але значна частина наводиться, тобто помилки переважно в датуванні, да? Тобто роком раніше, роком пізніше. Там, ну, переплутані в, справі, в описі справи Київського центру дії, там Вельмін і Чолганський, тобто ті люди, яких він близько не знав. Тобто, а, але є, є історія про те, як Микола Василенко і Дмитро Донцов спали на підлозі у них в квартирі під час зміни влади в вісімнадцятому році. Цю, цю, цю історію я знайшов у спогадах Донцова, у щоденнику навіть, да, це навіть не спогади, щоденник, тобто, по ідеї, кращий матеріал. І він дійсно описує, що він ночував, але не з Василенком, а з Василенком, скоріш за все, зустрівся в день, в той же день. Тобто у малого Бориса могло це збігтися два різних факти в один. А тим не менш, в вказівки досить точні, точні, ну і він натураліст, він спостерігав тритонів, метеликів в природі, тобто це людина, яка має просто хист до запису е, подій. Е, тому, та, це, це, мені здається, що це досить цінне джерело. Е, ну і зараз видавництвом «Київська старовина» ми намагаємося просувати цей проєкт з перекладу і подальшого видання. І, в принципі, моя, одна з задач моєї доповіді – це розповісти ширшому колу Що таке є. Ну, в принципі, да, вони є онлайн, ви можете досліджувати їх вже зараз. Дякую вам всім за увагу.